Потяги більше не їздитимуть до Краматорська та Слов'янська. Через загрозливу безпекову ситуацію на Донеччині рух поїздів тимчасово обмежено. Це рішення стосується всіх напрямків, як далекого сполучення, так і приміських електричок. Президент Володимир Зеленський повідомив про активну роботу з міжнародними партнерами. Пріоритетом залишається ППО та енергетика після постійних російських ударів. Також під час своєї промови президент відзначив роботу спецпризначенців у Покровську. Росіяни атакували Богодухів у Харківській області. Серед постраждалих дитина та поранено чотирьох людей. Попередньо росіяни влучили БПЛА в складську будівлю. У Нікополі через атаку поранено 50-річного чоловіка. Рятувальники надали йому допомогу та передали медикам. У Синельниківському районі обстріли зачепили Васильківську та Межівську громади. Пошкоджено 10 приватних будинків, п'ятиповерхівку, авто, інфраструктуру, фермерське господарство і поштове відділення. Журналістка «Factuminfo» Ганна Набокова.